Сьогодні відзначають День родини. Побачити виставку робіт справді творчої сім'ї Рубанів, де четверо талановитих художників передали і враження від подорожей, і поділились сокровенним, сімейним, вдалося і нашій знімальній групі.
Коли люди творчі, всі милуються результатами їх праці. Коли міцні і дружні родини, всі захоплюються розумінням між цими людьми та стосунками, які їм вдалося побудувати. Подвійне захоплення викликає родина Рубанів, які сьогодні представили експозицію своїх робіт. Дар до живопису вони, здається, передають з покоління в покоління.
Фактично це живопис в основному, і це є цих пару останніх років, ті, що ми напрацювали, ну, більш-менш вибрали свіжі роботи, будемо так говорити, тому що у нас робіт багато є. Ну, ми брали так два-три роки, так, приблизно.
Портрет, і натюрморт, і пейзаж. Ну так, щоб воно було почерговість якась на виставці.
Трішечки літнього настрою хотілося додати, тому що зараз такий період відпустки, період запахів, кольору, сонця, і тому, відповідно, і настрій нашої виставки, як ви бачите, в основному такий от період теплий. Трішечки осені є, тому що вона у нас скоро теж нагряне. От, але в загальному старалися взяти роботи десь намальовані на пленерах, якісь по різних країнах.
Пейзажі Болгарії, Іспанії, Греції, Буковеля, Світязя, Одеси. Родина Рубанів старається і творити, і подорожувати разом. Зоряна Рубан-Головчук каже, що не уявляє себе в якійсь іншій професії, ніж бути художницею, а батьки пригадують її перші малюнки та творчі спроби.
Але, мабуть, так склалося, що я мала попасти саме в цей осередок і вирости в ньому, і чогось іншого для себе я якось і не бачу, і не хотіла би бачити. І зараз дуже щаслива в тому, що малюю, і, мабуть, якби можливо було весь час туди вкласти, то я би вклала в малювання і в подорожі. Це дві речі, які я найбільше люблю.
Ми народилися фактично в майстерні, бо ми жили, були молоді художники, не мали житла, будувалися і жили в майстерні, і дитина малювала просто на підлозі, на стінах, де, де виходить, і так починалося її творче життя.
Однією зі своїх найулюбленіших робіт вже у зрілому віці Зоряна вважає портрет сина Юліана і готується написати портрет і меншого синочка.
Зовсім маленький тут намальований, йому там всього два з половиною рочки, зараз йому вже дев'ять. Але був такий момент, що кожен раз, коли купаєш дитину, і, ну, діти дуже люблять воду, ну, мої люблять воду, і одне, і друге. Але, ну, звісно, льо-, все льопається, я мокра, він мокрий. І оці кудрики на голові, які закручуються мокрі, вони просто мене, ну, як ти, як маму, я, я просто не могла спокійно на це дивитися. Врешті-решт я взяла якось фотоапарат, зробила кілька кадрів Е, І в результаті з цього получився портрет. Цікаво те, що в мене зараз другому хлопчику е, два рочки і настільки схожі, що мої знайомі кажуть: о, ти вже намалювала портрет другого синочка. Я кажу, ні, мій другий ще в процесі обдумування.
Злагодженістю і єдністю родини захоплюються і їх учні, і колеги-художники.
Шаную їх як людей, як художників, як родину. Так що я їм просто бажаю так і надалі бути прикладом для багатьох, як може виглядати родина, як їх об'єднує спільна, скажімо, вподобання, праця.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.